Навколо 8 березня постійно якісь ведуться дискусії, да, якісь присутні протилежності. Не завжди когось це чіпляє, когось не чіпляє, десь в суспільстві відбуваються ці такі зміни. Чому? Чому взагалі навколо цього дня так багато питань і чому воно внутрішньо може викликати якусь певну агонію іноді? Іноді навіть протягом дня жінка може проживати то стан такої легкості, так добре, а потім такий стан завалюється в такий прям агресивний, і таке може бути. Тобто треба розуміти, що свята – це ж теж егрегори. Тобто започаткування свята, воно закладає фундамент егрегору. Да? Тобто ми в цей день будемо думати про ось цей егрегор. І ми розуміємо, що він закладений, я не буду зараз приводити історичні факти, у вас є для цього Вікіпедія, Google, і там ви можете почитати про рівноправ'я, да, як жінки в цей день відстоювали свої права. От. Але сьогоднішній день він відрізняється, очевидно, да, і тим жінкам варто подякувати. Але теж розрізняйте територіальну приналежність. Чи а в нас таке було, я кажу за нашу землю, да, треба дослідити це питання. Далі, на що хочу звернути увагу. Про егрегор я почала. Да? Відповідно, оця інформація, яка вже закладена, вона буде все одно пробуджуватися в цей день. І тому може виникати оце бажання десь боротися, десь доводити свої права, десь іноді підсвідомо якісь пласти прокидаються. І треба розуміти, що ми мали сотні, тисячі втілень, і в кого пам'ять ця залишилася, боротися, да, за свої права, і в певний час це дійсно було важливо і потрібно, да, але оця пам'ять, вона залишається. І коли ви не можете осмислити, що з вами відбувається, але стани перетікаючи, це можна говорити про те, що дійсно є пам'ять досвіду, да, з минулих життів. Звичайно, можна розібрати своє дитинство, як що ви бачили, яку взаємодію чоловіка і жінка, і це теж буде правильно. Тому що коли це не є окремі речі насправді, да, тому що в цьому житті у нас пробуджує пам'ять минулих життів якісь такі колючі ситуації для того, щоб ми перепрожили її. От, тому жінка моя рідна, прекрасна, якщо ти сьогодні відчуваєш дисбаланси, да, якщо от така якась внутрішня незрозумілий стан перетікаючий, да, стан, коли то так, то сяк, наче і хочеться, наче хочеться радості, але внутрішньо якийсь супротив. Треба розуміти, що десь є якісь внутрішні спазми, і з ними треба попрацювати. Чи ви Можна піти в регрес, подивитися саму історію. І це може допомогти. Чому? Тому що ви будете усмислювати, усвідомлювати, що відбувалося. І коли для когось це може бути рішенням, справді, побачити, усвідомити і піти в інший досвід. Так? Для когось це може бути, не може бути рішенням, да? Тому що побачить, ну да, ясно, в минулому житті було так, да? Але оцей проміжок, як накладаються оці болі із прожитим досвідом цього життя, вони не дають осмислити і перепрожити. Тому тут треба розплутувати клубочок, да? Тоді давайте йти психологічним способом. Ти не хвора, ти не якась там неправильна. По-перше, відчепіться від себе, да? Це перший момент. Але якщо у вас є спазми внутрішні, то ви маєте з ними попрацювати. Розслабіть уже, ну, якби, дайте розслабитися вашій свідомості, вашому тілу, випустіть ті спазми, які накопичені в цьому житті, да, те, що пробуджується пам'ять з минулого, особливо, да, в кого в кармічному хвостику. От, тому це мова про це. Тому перший, да, момент – це якраз егрегоріальна оця закладена інформація в це свято, вона іноді дає от такі дуже шаткі стани, тому що зараз я розумію, що, наприклад, фемінізм він також різний зараз. Іноді я бачу агонію, коли дійсно жінка, вона в агонії, вона в цьому істерії, вона готова вбивати, руйнувати, боротися вона готова. Да? Хоча по факту треба просто обрати себе і, можливо, і не треба робити цю боротьбу, тому що коли, наприклад, ми говоримо, наприклад, якісь професійні моменти, я часто чую, що, типу, якщо там на якусь посаду там чоловіків беруть, на жінок там ні. Тут у мене перше запитання: ти жінка в цій посаді щаслива, це твоє місце? Тому що іноді навіть на цьому запитанні ми можемо докопатись до того, що жінка скаже, та я не хочу, воно мене вже захарило, я хочу займатися ось тим, ось тим. І тоді питання, чому ти цього не робиш? Ну, тобто, але оцей затик, що я маю вибороти його, да, він присутній. Це теж може бути пам'ять з іншого життя. От. Або, ну, те, що психологічно набули. Насправді це не або-або, це продовження одного і іншого. От. Тому да, зрозуміло, що якщо є внутрішні якісь конфлікти, то їх треба вирішувати. З приводу, да, фемінізму. Я слухала декілька інтерв'ю, да, мені просто було цікаво, як соціум реагує, да, і що транслюють. І Фаріон слухала, і Іво Бобула слухала. От, Для чого? Для того, щоб да, там дуже показова була реакція ведучої. Я розумію, що в неї щось десь трошки болить в цьому питанні, і в певній мірі вона була права, тому що, зараз скажу, от коли Фаріон проговорила, що жінка має вибір. Якщо тобі тут не подобається, ти можеш піти в інше місце, ти можеш піти з цієї сім'ї, ти можеш піти з цієї роботи. У нас дійсно у нас є право. І це стосується не тільки гендерних особливостей, да? Це взагалі ми маємо поважати права інших людей. Чоловік, це жінка, дитина, ми маємо поважати це особистість. Да? І тому оце подавляння свободи волі в будь-якому прояві, воно приводить до конкретних спазм і до серйозних от таких от <clears throat> вибішувань, да, внутрішніх оцих бішенств, скажімо так. Тому свобода волі, вона взагалі не має подавлятися. І там з цими намордниками, коли ми процес цей проживали, там дуже жорстокі процеси були, да, подавлення свободи волі і вибору іншої людини. По відношенню з жінками так само є. Я, повірте, я можу вам багато прикладів навести, як подавлюють чоловіків, і це не смішно. І це воно такий факт є. Те жінки, які використовують свою силу для руйнації, вони страшенно руйнують своїх чоловіків і не своїх. Да, тому тут навіть не гендерна приналежність, тут все особисті питання. Тобто, коли людина цілісна, в неї немає потреби боротися, вона просто обирає себе. І слава Богу, у нас зараз є цей вибір, да, обрати ту роботу, піти туди навчатися, змінити своє місце. Да, ми не обтяжені якимись там догмами, да, паттернами, хоча обтяжені, тому що іноді людині сказати, потрібно просто сказати: людина, ти живеш в догмі, вийди з неї. Але це не просто я тобі скажу і ти вийдеш. Це треба осмислити, да, з цією темою треба попрацювати, десь осмислити, десь прожити тілом. От, і перейти на новий якісний рівень свого життя, для того, щоб відчути дійсно оцю легкість. І тоді егрегоріальні оці дати, вони не будуть нас включати. Ми будемо внутрішньо проживати спокійно, тому що в нас не буде за що зачепитися. І це важлива тема, вона стосується абсолютно всього. От. Тому бажаю дійсно цілісності. І про Фаріон, да, хотіла договорити. Вона сказала такий момент, да, що ти маєш вибір. І я розумію, що ця жінка має самоцінність. І вона завжди буде обирати найкращий для себе варіант. І я в той же самий час розумію, я це бачу, що люди з певними там особливостями, арканами, енергіями, характером, Їм важко відчути цю самоцінність, в них така задача в цьому житті набути її. І тому, коли її в апріорі немає вмонтованої, да, їм важливо потрапити в те оточення, яке покаже інший варіант. Тому, коли ми говоримо про спільноти, да, наприклад, феміністичні, вони також потрібні. Але я ж кажу, це не має бути як стан боротьби. І я також зустрічала жінок, які можуть це організувати. Дати підтримку іншій жінці, в якої з самоцінністю велика біда. І вона поки не розуміє своєї цінності. І їй треба, щоб хтось дістав, показав, сказав, подивися, можна інакше. І в неї може змінитися життя рівно тоді, коли вона потрапляє в інше оточення. Тому тут, звичайно, і внутрішні, тут особистісні аспекти присутні, але давайте дивитися з позиції підтримки. Якщо я можу підтримати, я підтримую. Якщо я можу передати свій досвід, я передам. Якщо я розумію, що в мене біда, значить я йду в цю біду і я її зцілюю в собі для того, щоб постійно не чіплятися за нею. От, тому немає винних, немає правильних, неправильних, є просто внутрішні спазми, яких треба залюбити. Залюбити своєю увагою, своєю усвідомленістю, випустити її із свого тіла, для того, щоб наше тіло зараз не вібрувало від той болі, яка тут присутня. Тому що ці стовпи світла, які опускаються на землю, вони все вище, вище, вище. Іноді наше тіло просто не справляється. Чому? Тому що тут є певні блоки, тут є небачення свого життя, тут є гординя якась, да? Тут є спазм, я не можу проявлятися, я не можу заговорити про себе. Тут є спазм, я не можу любити, тут є спазм, я воюю, але я не беру відповідальність і так далі. Тобто і ці спазми, вони дають нам, коли на нас заливається світло, да, оці спазми починають нас просто, починаються певні болі, і вони фізичні. І це як уже наслідок енергоінформаційно закладеної інформації, яка тут була вже, да, у вашій структурі, просто проявлена вже в тілі. Тому видихайте, випрацьовуйте, усвідомлюйте, проживайте, відпускайте, да, очищайтеся, і тоді не буде за що чіплятися, тоді не буде ніяка темрява, ніяка двоякість впливати на вас. Щиро бажаю цілісності кожному, шукайте для вас свою формулу, тому що як людина, яка постійно працює з арканами, 22 кодами по матриці долі, я бачу, що для одної людини це буде рішення, для іншої людини це буде просто, це буде фатал, їй це не допоможе. Да? Тому коли людина знайомиться з собою, вона знає, що для неї працює, що для неї не працює. Да? Вона не буде йти шляхом одягання юбок чи там Чи там крутіння тазом, це взагалі без образ, для когось це дійсно працює, і це справді так. От, але для жінок вольових це не зовсім так. Да? Їм треба просто цю волю юбкою не прикриєш. Ну, юбкою я маю на увазі, це не буквально, да, спідниця. Це спідниця, типу, як підхід такий, да, що одягни юбку, одягни, всунь собі в волосся квітку, і ти будеш жіночна. Якщо у вас є сила волі, то її треба направити екологічно. Да? І в той же самий час, коли ви людина душевна, сердечна, це не є ваша дорога іти маніфестаційною такою, маніфестаційним шляхом. Ваша задача і взагалі це ваша сила об'єднати людей між собою, да, і показати, як може бути по любові. Тому в кожного свої функції, кожна особлива і кожен особливий, да, треба поважати це проявлення, і все в нас буде окей, якщо ми будемо дійсно подавати руку підтримки, коли це потрібно, да, і розуміти, що переді мною є унікальна структура, і їй потрібно самостійно з собою познайомитися, тому що я можу десь підсвітити, можу десь розкрити, але я точно не проживу цей досвід. Тому давайте поважати один одного, рішення і випускати вже ці спазми, давайте дихати легко, да, нехай і планета видихає ці всі наші спазми, які ми постійно, вона ж носить їх так само, як і ми в своєму тілі. Все, бажаю вам дійсно хорошого настрою, балансів, гармонійних станів, щирих, цілісних проживань і дійсно еталонної своєї дороги. Нехай кожен вийде свою на еталонну дорогу проживання себе і нарешті вже набуде оцей стан щастя. Насправді його не треба шукати, він є всередині. Коли ми знайомимося з собою, все складається, все. Обіймаю вас щиро.